Вітаю! Багато працюєте з Google календарем та хочете полегшити цей процес? Тоді це відео для вас. Давайте починати. Сьогодні ми з вами створюємо агента, який буде працювати з нашим календарем. Це крута річ, яка заощадить купу часу. Тому як вона працює? Перша нода в нас це webhook. Тут ми тільки обираємо підключення, тобто нашого Telegram-бота, та тригер – це повідомлення. Наступний модуль – це сам асистент, увесь мозок нашої системи. Сюди ми передаємо змінну з текстом нашого повідомлення, ми беремо його із попередньої ноди та прописуємо prompt. Prompt – це найголовніше і найскладніше в цій автоматизації. Тут має бути прописана поведінка асистента, які функції він може використовувати, в якій черзі, як формує відповіді і все-все-все інше. ШАБЛОН промпта та й усього сценарія є в моєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь, це буде гарною основою для старту. Є важливі деталі, на які треба звернути увагу. І перше, це ми в промпті обов'язково вказуємо зміну з поточною датою та часом. Це критично важливо, тому що асистент має розуміти, що підрозуміває користувач, коли каже завтра або у п'ятницю. Без цієї інформації система не буде правильно працювати. Друге, це ми точно прописуємо назви функцій, які наш асистент буде викликати. Також важливо в налаштуваннях сценарія вказати часовий пояс. Для цього натискаємо три точки, налаштування, часовий пояс. Ну і перед тим, як будемо додавати функції календаря, швидко по додаткових нодах. Перше, це, звісно, OpenRouter. Обираємо модель, яка буде обробляти наші запити. Та ще ми додаємо ноду мислення. Вона дає розуміти асистенту, що в нього є час на роздуми, щоб він видав нам кращу відповідь. Ну і тепер переходимо до наших чотирьох календарних нод функцій. Переходимо, так би мовити, до найцікавішого. І в нас є створити, видалити та оновити подію, та отримати останні події. З неї почнемо. В налаштуваннях цієї функції ми вказуємо календар, з якого будемо брати інформацію, ліміт – це максимальна кількість подій, які ми можемо отримати за один раз. А усі наступні налаштування в нас вказує вже наш сам асистент самостійно зі слов користувача. Але ми тут додатково прописуємо, що саме та як треба вказувати в цих параметрах. До таких нод в цьому випадку належить нода початку та кінця події. В даному випадку це налаштування стосовно того, з якого періоду ми починаємо та яким періодом ми закінчуємо збір наших подій. Наступна функція – це в нас створення події. Верхня частина налаштувань в нас така ж сама. Тут ми обираємо тільки календар. А далі так само усі змінні сам заповнює наш асистент. І в цьому випадку тут вже є дата початку, дата завершення, заголовок та опис. Ми у свою чергу тут тільки прописуємо, як саме ми хочемо бачити результат.
Далі в нас оновлення події. Тут все практично так само, як і в попередній ноді, але єдине, що тут відрізняється, це в нас зміна ID події. Це унікальний ідентифікатор події, який ми хочемо відредагувати. Його буде шукати також сам асистент по назві або по іншим даним, які ми передаємо у повідомленні. З цією нодою все, ну і переходимо до останньої ноди – це видалення. Логіка ще простіша. Асистент знаходить потрібну подію завдяки ID та просто його видаляє. Все. Все значно простіше, ніж може здаватись. Ну і остання нода в цілому у цьому сценарії – це Telegram, текстове повідомлення, де ми отримаємо фінальну відповідь, і з налаштувань у нас тут тільки два. Це chat ID, тобто кому відправляти відповідь. Тут ми беремо зміну з нашої першої ноди, і друге, що ми налаштовуємо, це сам текст відповіді. Його ми беремо вже зі самого асистента. Ну і тепер давайте тестувати. Я відкриваю календар. Як бачите, зараз тут нічого немає, але з'явиться ще запис мого екрану, тому давайте тестувати разом. Перше, що зробимо, це додамо новий запис. Так, запис у нас з'явився, все вірно. Тепер давайте трошки перенесемо його. Все також вірно перенеслось. Ну і тепер давайте повернемо усі діючі наші записи. Так, все, нам все повернули. Ну і останнє, що, звісно, ми зробимо, це видалимо цей запис. Все, його більше немає. Ось така в нас вийшла автоматизація. Простенька на вигляд, але доволі функціональна.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях пишіть свої ідеї до останнього відео tutorial за вашим запитом у цьому циклі. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!